Друзі, всіх вітаю, хто на нашій сторінці, хто не підписався, підписуйтесь по бажанню. Всім дякую за хороші коментарі, бо реально в більшості коментарі позитивні і гарні. Також те, що лайки ставите, що працюємо разом. Я для вас працюю і ви мене підтримуєте. Багато хто дзвонить, дуже приємно, коли почути якесь добре слово хоча б <laughs> за свою працю. Також сьогодні були підписники з Тернополя, купили авто, написали вайбери, що дуже задоволені. Ну, я бачив, що вони їхали, лиця світилися, що в дружини, що в чоловіка. Ну, це добре, це вже є результат. Кого що цікавить, пишіть, все в процесі, працюємо. Ще роблю зараз, сьогодні буде невелике відео, але деякі машини детально розказали. Ще роблю зараз огляд до темноти, щоб встигнути на Миколаїв для чоловіка Шкоду дизельну на автоматі. Розказував про цей Тігуан. Що більш цікавить, то номер там ми власника вказали. І машина приїхала своїм ходом з Німеччини. Машина така, що там чоловік каже, планував їздити до осені, але якщо продасть, то продасть, ні, то буде їздити. Реально класна машина. Хто шукає Тігуан дизельний, повний привід на механіці. Також, друзі, всім дякую за участь в сторінці, всім жму руку, гарного вечора, гарного смачного чаю, як я кажу, запарі-, запаруйте чай і гарних переглядів. Завтра буде ще, я думаю, якщо буде все добре, в нас машина на автоматі Поло. Покажу вже завтра. Тому всім гарного вечора. Дивимося. Значить так. Volkswagen Polo в рідній фарбі, дві тисячі дванадцятий рік, чистий, буде на обліку. Поставили легкосплавні диски, але нема ковпачків, на літній гумі хороші. Bridgestone. І є ще зимова гума на бляшаних. Моторчик шепче, обслужено, помінне масло, цепок, масло, фільтра, цепок, цепок поїння. Повний набір, повний, з фазиком. Значить, один і два чотирьохциліндровий двигун, хто хоче, перевіряйте. Сьогодні така погода вже, поки доїхала. Скільки тут, Саня, пробігу?
двісті три.
двісті три пробігу, ми її з лавети знімали, кермо не фарбували, тут нічого не шили.
О, дванадцятий, шістий, дванадцятий рік. О, дванадцять, дванадцять.
Так, скільки кіловат двигун? шістдесят шість кіловат, газ, бензин.
шістдесят шість, один і два газ, бензин.
Газ і бензин працює, повний електропакет.
Насадки є.
Насадки є.
Автомат ідеально, Серик, чесно.
Я, я, то ж я нею ж їхав. Ти. Кліма, автомат, все автомат.
Вона просто. А, ти ж їздив точно, я забув.
Все, ідеал, але ми не перевіряли, чи кліма заправлена, чи ти перевіряв.
Е, Здається, дує. Я думаю, завід сьогодні неї.
Каже Саня, що дує, ну, побачимо.
Завтра провіримо.
Похімчистили, все, вилизали. Поло. Значить так.
Нема полочки, да?
Да, її не було.
А зимову того, що стояли, даємо людям.
Да.
Е, на бляшаних.
Тільки не, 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 не скупим, не жадним.
Да, тільки не жадним людям. А, тут немає нічого, тут бак.
Газовий балон. Але газ пропану, бо це, це дуже, дуже хорошо.
Газ, пропан, не метан, не плутайте. Коротше, це авто, все в ідеалі. По підвісці щось треба робити, я не пам'ятаю.
Це ми зробимо, підвіску ми робимо теж. Якщо то ще ми зробимо.
Підвісці там ще треба глянути якісь стоечки стабілізатора, щось з лігінця. Коротше, сьогодні таке відео, завтра буде краще. Завтра буде краще.
Газовий балон.
Кліму, якщо треба, заправимо. Знаєш так, дві тисячі дванадцятий рік, один і два, відкрий капот ще. Чотирьохциліндровий газ, бензин. А це T S I чи ні? А вона точно в рідній фарбі?
Да. Точно рівні фарбі, да.
То значить так телефон мені кажеться, що щось чуть крило різнить. Ну, то все, ми скинемо безплатний разовий огляд для клієнтів. Знаєш, двигуна не мили. М-м, блін, це треба викинути.
Ну воно таки приїжджає, ну ми його навіть не цей, ми його не мили, не чистили, нічого ніхто не, нічим не займався.
Тут не мили. Це щось старе там, коротше.
Але
Масло, фільтра, всі масло і фільтра, навіть з салона поміняні, масло хороше, фільтрове махлено масло. Цепок повністю з фазорегулятором поміняний. Акумулятор добрий, тут все добре. Е, чотири циліндра, не переплутайте, не три. Їде вона як дурнувата, ще лучше. А, стоїть оце, ловити крисів. Ну, типа, щоб система ця, що відлякує крисів. Е, що ще розказати зараз? Е, коротше, я переплутав, друзі, з іншою якоюсь чи машиною, чи мотором, там ще гольф є один і чотири T S I. Тут фазорегулятора нема. А набор ми поміняли повністю. Цеп іна, масло, фільтра. Тобто все класно.
у нас є чеки, все є, можемо.
Да, є чек і все.
Коробки теж.
Е, також нормальне масло, всі фільтра поміняні, коробка в ідеалі працює. Значить, е, зараз е, тако. Коротше, друзі, більш детальна інформація пишіть, дзвоніть, Viber, WhatsApp, Telegram. Значить, вартість дев'ять тисяч п'ятсот. Два комплекта гуми хорошої, одні титани, в рідній фарбі, оригінальний пробіг. Але буде хороший торг для підписника або для нескупої людини. Пока. Покажемо паркетник, який реально вартий уваги, хоча Америка, бо пробіг і так далі, розкажемо. Оля, розкажи свої враження. Я думаю, що якщо як для дівчини реально паркетник, повний привід, бензин два і нуль на автоматі, на такому заряді і дев'яносто одна тисяча пробігу миль, але дев'яносто одна. Плюс обслужив її цей хлопець, що привозив, він реально машини класно готує і обслуговує, коли є потреба. Оля, розкажи свої враження.
Ну так, дійсно, якщо кросовер, то ця Audi дуже класний варіант. Е, стильна, якісна, комфортна, все це говорить, е, <laughs> вона говорить сама за себе, ця машина. Без лишніх слів. От, крутий класний варіант, відчувається свій вайб на дорозі.
І зараз покажу вам більш детально цей варіант. Можливо, хтось дійсно шукає таке авто. Я вже не раз казав, якщо я пропоную, то знаю, хто її привіз, знаю, що в ній було, і тому я пропоную. Я зараз розкажу про це авто. Плюс пробіг, плюс в ній тільки два косметичних підкраси, дві дверки фарбованих, але без шпаклі, і це приїхало так, вона не була бита. Ну і все, пауза.
Так, ну і зараз Сергій нам детальніше розкаже по салону. Так. Гарний у нас салончик, в гарному стані, все охайненько, чистенько.
Значить, мене просили спочатку, Оля, зніми, оце власник, вся інформація і власника телефон.
Угу, є.
Так, друзі, далі. Ви бачите, шкіряний салон світлий, дуже збережений, що кермо, що все, дев'яносто одна миля, він код надамо. Автомат тут хороший, двигун два і нуль, двісті з чимось кіловат, вітер, так? Пам'ять сидіння водія, камера заднього виду, також панорамний дах, все працює. Ми пробували сьогодні, тестували, там на рілси знімали. Сидіння водія, кермо, оригінальні коврики к'ю п'ять, ось зніми чорні, резинові. Так само задній диван, потолочок, сидіння, оці всі сіточки, оці всі, значить, воздухопроводи. Все в ідеалі. Реально, ну, по-перше, пробіг дев'яносто, дев'яносто сім миль, я вибачаюся, я одна казав. Також багажник, все працює. Зараз покажемо. Значить, електрокришка багажника, у нас камера заднього виду. Єдине, немає шторки, але ви бачите, в якому стані багажник. Також є там он коврик, покажи, будь ласка. Є запаска, яка сама накачується і так далі, і тому подібно. Там, напевне, ще є комплект, ну, не будемо вже вникати. Тому, друзі, кого цікавить дане авто, рахую, що дуже адекватне авто, що не було бите, що обслужене масло, фільтра, там е, вам більш детально розкаже е, продавець е, Олександр. Машина реально класна, я просто брав в нього таку Audi Q, е, скажімо так, для своїх знайомих, яким я продав, дружини було просте авто на ручці, захотіли на автоматі, але щось таке потужніше, щоб чоловік їздив і дружина. Купили, задоволені, ну Audi реально це є кайф. На рахунок там витрати бензину, друзі, ну дизель буде стоїти не такі гроші, тим більш Європа. На, на рахунок, що двигуни ненадійні, тут пробіг рішає теж багато чого. До речі, тормозні диски не мають вироботки ні передні, ні задні. Задні колодки нові, передні ще десь відсотків шістдесят-сімдесят, я дивився. Гума всесезонна. Тому, хто хоче бензиновий паркетник, думаю, що достойна пропозиція.
Це не реклама, це я просто розказав, щоб ви розуміли. Якщо ви згідні на бензин, якщо ви згідні, е, значить, е, повний привід автомат, точніше хочете і згідні на бензин, це дуже хороша пропозиція. А на рахунок розходу, то якщо взяти Шкоду Тур, звичайно, чи там Гольфа, яким будеш газувати з кондиціонером по городу, він бере десять-дванадцять, то навіть якщо ця візьме трохи більше, як дванадцять, а в нормальному ритмі вона більш не має брати, ну то повний привід, автомат два і нуль, двісті з чимось коняк. Друзі, це не зрівняти з тим ем пе ай, не в обіду нікому, хто їздить на ем пе ай. Ну якось так.
Сергій вже втомився тут, вирішив присісти собі на такій крутій тачці. Volkswagen у нас, Tiguan.
дві тисячі дев'ятий рік, два і нуль, сто три кіловата дизель. Е, значить, економічність, бо механіка, і надійність на дорозі, бо повний привід. І разом з цим це комфорт Volkswagen. Тому хоч я стомився, я розкажу зараз енергійно про нього. Класний форкоп бачу, зйомний, що знімається ключом. Е, Оль, покажи, яка труба вихлопна. Це говорить, що екологія просто в нас в ідеальному стані. Бо немає не то, що сажі, а чиста труба. Запаски тут немає. Знизу треба дивитися на ямі, полочка це не страшно, потолочок чистий. Значить, далі Tiguan два нуль T D I. І пішли, покажемо трошки, можливо, ти з цієї сторони, а я буду розказувати. Оль, зайди.
Угу.
Мав на увазі, що в Тігуані тут не йде запаска, тут нижче, також от бірка є, повторювач, все в нормі. А запаска авто стоїть знизу, але зараз ми не будемо залазити під низ, там на ямі подивимося, також тут в карманах ключ, домкрат і так далі. Комплект для знімання куліс. Далі у нас йде тканинний салон. Також йде тканинний салон, електропакет, електрозеркала, отакий салончик, мультикермо шкіряне, клімат-контроль, значить, мультимедіа хороша, доставна Томтомі, навігація, електроручник де в даному Тігуані, автоколд, холд, вибачаюся. Також зараз покажемо підкапотний простір автомобіля. З... Так, чи на зв'язку.
На зв'язку.
Значить так, подивимося також підкапотний простір. Таких Volkswagen Tiguanів на ринку майже немає, тому ми його подивимося. два і нуль сто три кіловата надійний двигун, вже йде в система Common Rail. Вона йшла з восьмого дев'ятого року, тут дев'ятий чистий рік, точно Common Rail, і видно, хто розуміється, Оль, зніми. Сольчик в нормі, все в нормі.
Значить, дві тисячі дев'ятий рік, два і нуль, сто три кіловати, повний привід, механіка шестиступка, такий Volkswagen Tiguan. По кузову ми не дивилися, але тут все чисто рівно і без підкрасів заявили нам. Заявлений пробіг двісті сорок чи двісті сорок, щось там три чи два, неважливо, адекватний, але перевіряйте, бо сервіски немає до кінця останніх там двадцять чотири роки. А так є підтвердження пробігу. В загальному ніби виходить, ми надамо він-код. Значить, авто класне, коли хтось хоче там, захочете, можливо, там зробити його разовий огляд чи подивитися, то замовляйте будь-кого або в нас. Більш детально надамо інформацію. А, і номер власника. Також це він-код. Друзі, кому треба перевірити щось по машині, будь ласка, дивіться. І більш детальна інформація, надамо номер телефона власника. Або зараз дві секунди, пауза. Номер телефона продавця нуль шістдесят три сімсот сорок дев'ять тринадцять дев'яносто шість, бо немає ще цінника. Ну, авто, я думаю, варте уваги. Хто хоче таку машинку, будь ласка, звертайтеся до власника. Друзі, відпустив Олю трохи відпочити, десь поїхати щось поїсти. Вона, бідолаха, замучилась, ми робили там рілси різні. Ця Audi реально класна. Е, і оце знімали Тігуан, то там плутались, бо я хотів, щоб вона трошки вчилася, значить, пояснювати людям про машини. І, і я вже сам, мене голова трошки квадратна, щоб ви розуміли, оце павербанк, який я купив, бо вже реально не витримує не телефон. Сьогодні два рази заряджений телефон, зранку, потім ще раз в день, і вже другий раз такий павер, вже реально його рідше заряджати, і підзаряджає телефон. І другий раз вже півдня ходжу з павером. Значить, я хочу ще розказати про цю машину. Мене просили починати з цінника, я і почну. Значить, вона приїхала з Німеччини в рідній фарбі. Там є незначне одне трошки біля порога притертя, я покажу. На гарних дисках, на гумі майже нові. Я не буду зараз багато акцентувати часу. Е, приїхала нею дівчина з Німеччини своїм ходом, це вже багато що говорить, бо якби тут щось було недобре, чи з двигуном, чи будь-чимось механічно, вона б не доїхала. Парковочний асистент, але щоб багато не говорити, значить так, дві тисячі дванадцятий рік, двісті дванадцять заявлений пробіг, але вона так її там купляла, ніхто її не крутив. Перевіряйте заявлений, дев'ять сімсот вартість, Opel Insignia не фарбована з Німеччини, два і нуль дизель на механічній коробці переключення передач. Він-код є, скло оце підтоноване, значить диски треба помити, бо це дівчина і вона не дає раду.
Все робити так, як треба. Що я хотів сказати? дванадцятий рік, два і нуль дизель, дев'ять сімсот. Коли стоять дванадцятого року А п'ять, один і шість на механіці, в таку саму ціну навіть дорожче. Не можу зрозуміти, чого ніхто не може собі подумати головою, що візьми, обслужи інсігнію, вона нічим не гірша, хоч я не дуже люблю Опеля, але інсігнія, е, вона, значить, ну, вона комфортніша буде. Да? Тут не робили хімчистки салону, але це приїхала так машина, це означає, що тут не було собак, котів і так далі, і тому подібне. Шестиступка, потужний двигун, сертифікат вже є. Там є сервіска, але не вся, я дивився тільки не цей раз, бо я вже знімав цю машину. Мультикермо, кермо не фарбоване, у такому стані машина. Тому, друзі, чого рекомендую Opel? Бо Insignia — це є нормальна машина з потужним двигуном. Що по кузову, оце саме більше. Ну, хтось стовпчика зловив, це сполірується, дверку не трогав, бо це якщо дуже комусь муляє покрасити, так, скажімо так, плямою. Так роблять нормальні покращики. Якщо ви його знайдете, ну це не така вже й проблема. Тобто рекомендую для тих, хто на механіці хоче авто в універсалі. Для сім'ї. Реально класний колір хамелеон, класне авто. Е, значить, парковочний асистент я вже казав. О, електроляда. Господи Боже, я сам злякався. Я не знав, що тут є електроляда. Навіть і працює. Значить, полка все в нормі. Також, що тут у нас є, зараз подивимося, що тут у нас є. Тут запаска не йде, бо це корито, скажімо так. Тут є насос, електропінка і гак. Все, тут немає навіть домкрата в євро, бо вони домкратом не користуються. Вони не збираються, немає запаски, значить нашу домкрат і нашу ключ. Пінку закачав. Пінку закачав. І насосом включив прикурювач насос, накачав. Вся гума по кругу хороша. Значить, ну, це така пропозиція, а ви собі думаєте, це ж таке діло. Це ж я вам не кажу її купувати, просто нормальна пропозиція. двісті тринадцять, якщо бути точним, пробіг, а вже погас. Автосвітло, мультикермо. Машина їде, хто знає, ця машина їде дуже класно. Що по трасі, що, ну, не говорячи там так, на малій віддалі тримається дороги і просто, ну, я рекомендував би таке авто. Це класне авто. На рахунок тут треба дещо в обслуговуванні, треба буде, я вам розкажу, бо зараз це довго розказувати. Авто видно, що було власника, який його обслуговував, бо воно б не доїздило б до тієї пори і не приїхало б з Німеччини півтора тисячі кілометрів, якби воно було щось з ним недобре. Ну, якось так. Друзі, ой.
Значить, дощик. Без мікрофончика знімаю, бо жалко мочити. Нічого не сказав на завершення огляду, скажу. Покажу класного Суперба з Швейцарії. І Mazda C X сім теж Швейцарія, хлопці привезли. Знімав ще для власника, точніше, разовий, не разовий, підбір під ключ робив. Вибачайте, отак працюємо. Скільки в нас вже годин? А годин же в нас от стільки. Значить, подивимося ще цю машинку. Парковочний асистент. Класна машина на оригінальних дисках. Значить, Супер дванадцятий рік, один і вісім бензин, сто вісімнадцять кіловат на автоматі, безключовий доступ, поставити на паузу і почитаєте. В Швейцарії десять вісімсот ціна. Більш детально вже завтра буде. Саня приїхала, я тут мокну. Здрасте! Що?
Поло, глянь, яке приїхало.
Ох, йой, ще й поло зараз знімемо. Коротше, завтра я зніму більш детально цього суперба, хто захоче. Реально дощ йде, друзі, вибачайте. Ну, бо це якийсь капець. Ах. Сьогодні дуже продуктивний день. Ну, роботи я зробив дуже багато. Так, значить, така гума, така це ікс сім, безключ, шкіра. Е- Завтра зроблю більш детально, кого буде цікавити. Поставили на паузу, подивились дев'ять вісімсот вартість, це ікс сім, повний привід, два і два дизель, сто двадцять сім кіловат, механіка, вона йде тільки на механіці, це ікс сім Mazda. Але повний привід на Bose за такі гроші до десятки нічого лучше не купити. Цікаво, який там пробіг. Вони були дуже з малими пробігами ці машини. Завтра все вам розкажу. І зараз ще покажу пола, да? Тоже вже завтра, ні ціни, нічого нема. Супер, ще такий стволяка. Що? Хай стоїть. Роз... Розказуй, що за Ауді в продажі буде?
Будемо правильно скоро, Сергій, потім розкажемо. Давай поло покажемо. Поло, поло гарніше.
Ну, де розказуй? Дощ, а ми скердуємо.
Може, дивитися, чим це все.
Все, друзі, дякую вам за сьогоднішній день. Точніше, <laughs> за огляди, за те, що ви підписуєтеся, що ви ставите лайки. Дощ йде, так закінчується день, дев'ять годин вечора. По поло, кого цікавить, значить, розкажемо. Audi два нуль дизель на автоматі вже на обліку, да?
дванадцятий рік, да. Ну це завтра ми теж покажемо.
дванадцятий рік?
дванадцятий, да.
Да. Тут розберемося ще і по ціні, да?
Да, по ціні тут новий демпфер, поміняний, ми його теж міняли самі. ГРМ теж маємо поміняти. І, ну, ми це, ми це, ми це пізніше все розкажемо.
Audi А чотири, дванадцятий рік, два нуль дизель на автоматі, А шість, да, так.
А шоста, А шість.
На Титанах класно, покажи таке.
Да, і вона гарненька.
Тут, да, шкіра, да.
Там шкіра чи ні, бо я вже не бачу.
Там шкіра гарна.
Ладно.
Завтра покажемо вже огляді.
Друже, хто не підписаний, підписуйтеся, працюємо. Всім жму руку, гарного вечора, всього доброго. Пока.